18 листопада. Чи вміють рибки малювати? І наповнив його Духом Божим мудрістю і розумуванням, і знанням, і здібністю до всякої роботи. Вихід 35:31. До нас сьогодні на вечерю прийде дядько Сергій. Він учений іхтіолог, сказав уранці тато. Хто? Здивовано спитав Данило. Іхтіолог – це біолог, який вивчає риб, пояснив тато. Данило дуже чекав вечора, щоб подивитися на незвичайного дядька вченого. Під час вечері дядько Сергій багато розповідав про те, як вони спускалися у спеціальних костюмах у морські глибини та спостерігали за різними рибами. Хлопчик уважно слухав, а потім раптом запитав: а чи вміють рибки малювати? Тато з мамою розсміялися, а дядько Сергій серйозно сказав: риби мають унікальний дар, вони можуть малювати візерунки на піщаному дні. Саме це відкриття ми зробили разом із японськими колегами. Дядько Сергій показав унікальне фото красивих симетричних візерунків на морському дні, які зробила одна маленька рибка своїм грудним плавцем. Яка чудова рибка-художник, захоплено промовив хлопчик. Важливе. Бог багатьом своїм творінням дав дар творити красу, прослав мудрість Творця.